Я рада вас вітати на музичному занятті. З вами сьогодні знову я, Світлана Сергіївна. Для початку ми з вами привітаємось! Добрий день, добрий день! Добрий день вам ручки, добрий день, добрий день, добрий день вам ручки, Плесь, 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 добрий день вам ручки, Плесь, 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 добрий день вам ручки.

А зараз ми будемо вітатися з щічками! Добридень, добрий день. Добринь. Добрий день, діти! Добрий день, добрий день, Добрий день, Світлана Сергіївна, Добрий день, Добрий день, Добрий день, Світлана Сергіївна. Привіт, малята! Це знову я, хлопчик гопачок я знову радий вас бачити на музичному занятті. Сьогодні ми продовжуємо вивчати наш веселий таночок з іграшкою, який називається туп туп веселенько. Тож часу не гаймо, до таночку ставаймо. По Чергово тупаємо ніжкою правою та лівою. Співаємо та двічі почергово тупаємо ніжками, спочатку правою, потім лівою. Звернуємо карусель та пружинку. Ось так. Які ви молодці і хлопчики, і дівчатка. Ви дуже гарно танцюєте. Розучуємо третю частину таночка, співаємо та двічі почергово тупаємо ніжкою, спочатку правою потім... лівою. гарненько, потанцюємо, гарненько, ту веселенько, потанцюємо гарненько. Показуємо, яка в нас гарна іграшка. Ось так, праворуч і ось так ліворуч. Діти, танцюйте разом з нами! Ту-ту, веселенько, потанцюємо гарненько, ту-ту, веселенько, потанцюємо гарненько. І малята! Ви дуже гарно танцюєте. Розучуємо четверту частину таночка. Будьте уважними, співаємо та. Двічі почергово тупаємо ніжками спочатку правою, потім лівою. І робимо пружину. Все це виконуємо одночасно. Потанцюємо гарненько. Показуємо свою гарну іграшку, катаємо її на каруселі, а потім показуємо іграшці, які у нас чудові носочки. І правий, і лівий. Ось так. Малята, танцюйте разом з нами! Ту-ту, веселенько, потанцюємо гарненько. Ту-ту, веселенько, пота. Діти, ви молодці. У вас дуже гарно виходить. Танцюйте разом з нами весь таночок. túc túc vui vẻ lên cổ, bắt đầu nhảy múa hân hoan. túc túc vui lên cổ, bắt lên Tu tu ves el enco potencial y mejor enco Tu tu ves el enco potencial y mejor enco Tu tu ves el enco potencial y mejor enco Які ж ви молодці, у вас дуже гарно виходить танцювати цей таночок топ-топ? Веселенько. На цьому наше заняття закінчилось. До побачення. До нових зустрічей! І ви молодці! Так все правильно робили. Так нам було з вами весело і цікаво. Але на цьому наше музичне заняття закінчилося. Дякую вам, малята, що ви були разом з нами. До побачення! Брит, мальчик. thank you